Привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня. Ну, друзі, зранок сьогодні був такий напружений, але таки приїхали на базар. Автомобілів, до речі, досить багато і покупці вже починають потрохи з'їжджатися. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. За домовленістю можна виїхати ще в інші міста. За деталями звертайтеся за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором у нас займається Василь разом з командою експертів. Також підтримуйте наш канал лайком і коментарем. Гарного вам перегляду! Так, є у нас тут популярні універсали. Перша буде Шкода А сім. Октавія, шістнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, сто п'ятдесят сім тисяч пробіг. Контакти тут. Мультикермо. Так, комбінований салон, мультикермо. Бачите, як виглядає. Клімат-контроль, звичайно. Так, тут у нас А п'ять Октавія. Дев'ятий рік в рідній фарбі, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і вісім бензин на механіці, сто шістдесят кінських сил, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Тут є контакти до власника. Так, показую вам таким чином стан. Є мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, і, і Б сім Passat, коричневий металік. Вже оглядають, так легенько покажемо. тринадцятий рік, одинадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил. Повне Т О прийшла машина з Німеччини, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг, тут є контакти до власника. Так, авто, здається, відкрили. Так, електро-, електрорегулювання сидінь. Так, показую вам стан. Мультикермо. Автоматична коробка. Клімат-контроль двохзонний, дисплей, навігація. Так, дивимося, що у нас тут. Тут у нас парктроніки фаркоп, там парктроніки на срібні. Так, друзі, колись просили А три зняти є. Є на ринку, шостий рік, шість тисяч ціна, один і шість бензиновий двигун на механіці, сто п'ятнадцять кінських сил, пригнана з Нідерландів, триста тисяч пробіг. Контакти до власника тут. Показую, як виглядає.
Так, шестиступенева механіка. Так виглядає. Mercedes B-клас, сьомий рік, п'ять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель на механіці. Контакти до власника тут. Комбінований салон. Це ваша машина? Можна відкрити? Так, показую, як виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Парктроніки. Renault Megane, дванадцятий рік, вісім шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, під стопроцентне мито пригнана, на механічній коробці передач сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Комбінований салон. Показую. Мультикермо. Шестиступенева механіка. За деталями вже до власника. Ford Focus в універсалі, десятий рік, сім тисяч ціна, один і шість дизель, на механіці сто десять кінських сил, двісті двадцять три тисячі пробіг. Контакти тут є. Так, є підігрів лобового, п'ятиступенева механіка. Клімат-контроль, дисплей, фаркоп і парктроніки. Гольф Плюс, тринадцятий рік, дванадцять сімсот ціна, один і шість двигун, повнобензиновий на автоматичній коробці передач, сто п'ять кінських сил, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Так, напевно, є сервісна історія. Так, бачите стан, мультикермо. Так, автоматична коробка Д С Г, є підігріви сидінь, клімат-контроль. І парктроніки. П'ятий гольф, четвертий рік, п'ять триста п'ятдесят ціна, один і чотири бензин на механіці, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Тут є контакти до власника.
Так, чотири електросклопідйомники. Показую вам стан, бачите. Кермо. Так, на перший погляд стан дуже хороший. Шестиступенева механіка. За деталями вже до власника. Шкода Октавія Тур в універсалі, п'ятий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят п'ять ціна, один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат на механіці, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Контакти. Так, друзі, хтось питав про Мазду шосту. Знайшли на ринку свіженьку шістнадцятого року, дванадцять чотириста ціна, два і п'ять бензин, на автоматичній коробці передач, сто сімдесят сім тисяч пробіг. Контакти тут. Ага, дякую. Так, стан бачите. Мультикермо. Б сім в універсалі, одинадцятий рік, десять триста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, обслужене авто, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Контакти видно, буде ще торг по автомобілю, є підігрів лобового, мультикермо. Так виглядає. Є підігріви сидінь. За деталями вже звертайтеся. Фаркоп і парктроніки. Гольф п'ятий, шостий рік, шість п'ятсот ціна, один і шість бензин на механіці, сімдесят п'ять кіловат, сто дев'яносто тисяч пробіг. Тут є контакти. Звичайно, все треба перевіряти. Ну, виглядає досить свіженько, але практика показує, не завжди показник. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, є парктроніки. Так, дверка це просто не закрита. Є, все добре по кузову, на перший погляд. Рено Меган, дванадцятий рік, вісім триста ціна, комплектація Bose, один і п'ять дизель на механіці, сто десять кінських сил, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Контакти є до Олега. Комбінований салон. Так, авто в хорошій комплектації.
Є панорамний дах, мультикермо, шестиступенева механіка. Так воно виглядає, клімат-контроль, акустика Bose, фаркоп і парктроніки. Opel Astra H, дев'ятий рік, шість п'ятсот ціна, один і вісім бензин на автоматичній коробці передач, сто три кінські сили, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Так, ну, може не дуже буде видно. Мультикермо. Так виглядає коробка. Друзі, пам'ятаю, що хтось просив, показуємо. дев'яносто дев'ята, шостий рік, дві триста п'ятдесят, один і п'ять бензин на механіці. Контакти до власника тут. сто двадцять три тисячі пробіг. То у нас як капсула часу. Volvo ві п'ятдесят вже з зимовою резиною в подарунок. одинадцятий рік, сім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці. сто п'ятнадцять кінських сил. Так, то ми вже побачили про резину. двісті сорок шість тисяч пробіг. Є контакти до Романа. Так, показую, як виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Audi ей шість в універсалі Allroad. сімнадцятий рік, сорок три п'ятсот ціна, трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, двісті сімдесят три тисячі, двісті сімдесят три кінські сили, перепрошую, сімдесят дві тисячі пробіг. Так, контакти там є до власника. Комбінований салон. Так, колір такий зелений металік, не знаю, чи буде вам видно. Так вона виглядає в салоні.
Мерседес С-клас. Часто просто, щоб ми знімали Мерседеси. Їх вже побільшало на ринку. Тут десятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач. Контакти до власника є. Комбінований салон, мультикермо. Так виглядає. Так, є парктроніки. Ford Fiesta ес те. вісімнадцятий рік. Так, тут вже акція. десять тисяч ціна, один і шість бензин на механіці. Два комплекта коліс, так, сто дев'яносто сім тисяч кінських сил, перепрошую, і тридцять п'ять тисяч пробіг. Контакти видно до власника. Є люк. Показую стан. Чорний дах. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль є. бе вісім Passat в універсалі, шістнадцятий рік, шістнадцять чотириста ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, тут контакти до власника. Ваша? Угу, дякую. Так вона виглядає, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, пробіг, ну, пише двісті шістдесят дві тисячі. Так, дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль і парктроніки. Opel Astra H, дев'ятий рік, шість двісті п'ятдесят ціна, ще буде торг, один і дев'ять дизель на механіці, двісті шістдесят чотири тисячі пробіг, тут контакти, передні електросклопідйомники, так, стан, отак буде видно, мультикермо, шестиступенева механіка, так вона виглядає.
Б шість Passat в універсалі. Десятий рік, шість чотириста п'ятдесят ціна, буде ще торг. один і чотири газ, бензин, сто п'ятдесят кінських сил, шестиступенева механіка, спортвагон, є підігрів лобового, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Так, контакти є. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Показую, як виглядає.
Задні, передні підігріви, обігрів лобового.
Та підігрів я вже сказала лобового, так, мультикермо. Так виглядає. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Nissan Altima, шістнадцятий рік, одинадцять п'ятсот ціна, два і п'ять бензин на автоматі, сто вісімдесят дві кінські сили. Так, Т О пройдене на сто відсотків, сто три тисячі пробіг. Тут є контакти. Є. Так, показую стан. Автоматична коробка, мультикермо. Вона виглядає. Сфокусуємося. Є. Так, авто в седані. Шкода Фабія в універсалі, десятий рік, п'ять сто п'ятдесят ціна, один і два ди, е, бензин, <laughs> перепрошую, сто сорок одна тисяча пробіг. Так, контакти до власника. Чекайте, може, щоб точно вам було видно. Так, ну бачите, є нюанс по лобовому. Контакти тут. Може, відкрита? Ні. Трошки брудна і, і тому не видно. Не виходить. П'ятиступенева механіка.